Коли ставати на облік при вагітності? По закону кожна вагітна повинна стати на облік до дванадцяти тижнів вагітності. Тобто ти спокійно можеш прийти в одинадцять і гінеколог повинен поставити тебе на облік без питань. Ніхто не має права тобі говорити, що треба було раніше, чому ти не прийшла в п'ять-шість тижнів та залякувати ще чимось. Тим паче, дивлячись на те, що часті викидні і завмерлі відбуваються до дванадцяти тижнів, то ставання на облік до цього терміну не має сенсу. А ось коли вже цей термін пройшов, ти спокійно можеш оформлювати документи, здавати аналізи і заводити книжку. Звісно, якщо ти хвилюєшся, ти можеш піти на У З Д, здати аналізи та звернутися до лікаря раніше. Але це може бути і дати і протилежний ефект, бо здавання аналізів, прийому у лікаря – це і хвилювання, і різні неприємні маніпуляції, які не мають сенсу на такому терміні і навіть можуть зашкодити. А ще, на жаль, лікарі можуть помилятись або залякувати, або ставити неприємні питання по типу «ну що, народжуємо чи аборт?». Я не рекомендую звертатись до лікарів раніше одинадцяти тижнів, якщо ти відчуваєш себе нормально і немає насторожуючих симптомів.